Перемога! Перемога! Барселона розпочинає двадцять шостий рік, новий рік з позитивного результату, з трьома очками в кишені після цієї зустрічі. І мова йде не про низькопрофільного суперника з нижньої частини таблиці, мова йде про справжнє дербі з пристрастями, емоціями, з неймовірним емоційним накалом, тому що мова йде про дві команди, які намагаються вжитися в одній, ну, фактично окремій країні і намагаються дати зрозуміти, хто ж з них кращий. Тому пристрасті та емоції сто відсотків будуть у цій зустрічі. І особливо важливим цей матч був для Жоана Гарсії, який лише нещодавно, минулого сезону, був основним воротарем Еспаньйола і лише у це трансферне літнє вікно перейшов вже до Барселони з певними огріхами, з певним конфліктом, особливо серед реакції, серед вболівальників, які не хотіли до останнього втрачати свого, ну, лідера, фактично ту гру, яку демонстрував Жоан Гарсія ще в Еспаньйолі. Ну, звичайно, якщо вона підкупила погляди керівників Барселони, то фанати тим паче були від цього в захваті від того, що витворяв цей голкіпер. Але зрозуміло було, що зустріч на стадіоні, на колишньому домашньому стадіоні для Жоана Гарсії буде, ну, пекельною, м'яко кажучи, ще до початку матчу були там новини про те, що фанатська база, а саме ультрас, надактивна фанатська спільнота Еспаньйола буде використовувати щурів, такий демонстративний символ того, що наче Жоан їх зрадив, наче він мав увесь свій час, всю свою футбольну кар'єру провести в їх Еспаньйолі. До речі, більше новин ви можете дізнатися в тому ж телеграм-каналі «Будні каталонця», тому якщо цікавлять новини, статистика про наших улюблених гравців, про наш Блаугранас, то неодмінно заходьте в телеграм-канал, посилання буде в описі. Ну а зараз можна ще детальніше проговорити про Жоана Гарсію, його неймовірний виступ та про ті труднощі, з якими зіштовхнулася Барселона в цьому матчі, тому що на папері та результат вагомий нуль два, але ось що було у самій зустрічі. Стартовий склад Барселони не виглядав якимось занадто оригінальним чином, тому що, знову ж таки, захисна лінія стабілізувалася, півзахист стабілізувався, навіть незважаючи на купу травм, які були нещодавно, але, знову ж таки, там відновлюється Ольмо, відновлюється Педрі, ну і лінія захисту взагалі виглядає комплексно праймовою у, в плані того, що може Барселона продемонструвати на сьогодення. З незвичного, знову ж таки, це Де Йонг в опорній зоні, але його поява саме у стартовому складі була через пошкодження Педрі. І Рафінья на позиції десятки. Так, ми звикли до того, що Рафінья мімікрує з однієї позиції на іншу, це вже нормально для нього, бо він універсальна одиниця, він може заткнути будь-яку діру в атаці, навіть не в атаці. Але це рішення ще аукнеться Хансі Фліку, бо цей матч Рафінья навряд чи занесе в свій актив гарних виступів. Таким він його назвати точно не зможе, по тому, що ми побачили в цій зустрічі.
Як я вже сказав, Еспаньйол – це не команда з нижньої частини таблиці. По-перше, вона йде п'ятому, вона йде п'ята в нинішньому розіграші Ла Ліги, і це вже нічого собі вагомий результат, п'яте місце. До того ж, це один з найкращих їх результатів, якщо не кращий в історії клубу. Вони прямо зараз на праймі якомусь перебувають й входять у єврокубкову зону з дов- доволі таки оригінальним ігровим стилем. Тобто цей стиль схожий на типовий ігровий досвід якогось забитого андердога якраз тієї нижньої частини таблиці, бо це знову ж таки плотний двоповерховий захисний блок а-ля автобус з мінімум якоїсь активності попереду. Головне, на що ссилається Еспаньйол, це контратаки та стандарти. Тобто по опису типовий автобус, але на п'ятому місці, що <laughs> доволі дивно, але знову ж таки найкращий сезон клубу. І особливо цікавим є те, що це автобус з характером. Тобто ми знаємо, що купа команд з іспанського чемпіонату о, закриваються і намагаються там щось побудувати, враховуючи помилки більш іменитого суперника. Але Еспаньйол демонструє характер на регулярній основі, тому що він набрав близько семи очків, якраз, о, так, це мова йде про сім очок, якраз через те, що вони кінцівки матчів дотискають. Якраз завдяки голам після сімдесят п'ятої хвилини Еспаньйол вже ось нафармив ті імениті сім очок, про які я казав. Тому це команда, яка може грати, яка хоче грати і яка не завжди, підкреслю, не завжди буде очікувати монотонно, там, попиваючи чай, розраховувати на те, що суперник помилиться. Ця команда, Еспаньйол, самі можуть зробити таким, влаштувати такий забій, що суперник припуститься цієї помилки без варіантів, тобто на п'ятдесят на п'ятдесят, а шанси вони такі собі створять за рахунок цього додаткового тиску на суперника. Бо, як ми бачили і в цьому матчі з Барселоною, так, Еспаньйол вдало відходив назад, він влаштовував свій цей двоповерховий захисний блок, який був доволі плотним, який не дозволяв особливо розгорнутися каталонцям, ну, каталонцям, нашим каталонцям, за яких ми саме вболіваємо. Але при цьому ігровий досвід папуг не складався лише з активності на власній частині поля. Тобто вони полюбляли вибігати вперед, тиснути на Барселону там, хоча б біля центральної зони, щоб каталонцям не було добре, не було комфортно розігрувати той нещасний м'яч. Тобто тиск був і на ворожій частині поля, лише в початковій атакувальній фазі від Барселони. Вони дещо розтягувалися, але при цьому так само папуги компактно відходили назад. Тому сказати, що ми мали справу з якоюсь безхребетною командою, командою, яка не хотіла атакувати, ні, цього не було. Знову ж таки, акцент на контратаки та стандарти, але при цьому Еспаньйол не боявся розтягуватися та йти вперед, кидати сили не лише на захисний функціонал, а й на якийсь пресинг, на якісь атакувальні потуги. І по ходу матчу ми неодноразово бачили, що з цього виходило поганого, спойлер, для Барселони. Знову ж таки, активність по флангам, як скривати ще цей автобус, через центральну зону навряд чи вийде щось гідне, навіть якщо Рафінья відіграє в ролі десятки і намагається використати той вільний простір, в нього є опція з забіганнями, бо він надактивний, але в цьому матчі о, найбільша частина загрози йшла праворуч, особливо в першому таймі. Особливо в першому таймі дев'ять атак відбулися, будувалися саме через правий фланг, через Ламіна Ямала. Ну, це не дивно, він головний в плані у відділі, у каталонському відділі за креатив, за фантазію, за якісь нестандартні рішення у, на атакувальній третині поля. Але це говорить про однобокість, такий суттєвий ступор стосовно інших напрямків, бо що ліворуч у Рашфорда нічого не йшло, в них, чесно кажучи, лівий фланг був просто мертвий, його наче відрізали десь на початку матчу і не вмикали. Тобто Барса наче з однією рукою намагалася якось завдати удару тому Еспаньйолу, виключно з правої руки прописати якийсь хук, бо ліва атрофована, або її хтось відрізав напередодні цієї зустрічі. Хімія Рашфорда та Бальде там дорівнювала приблизно нулю, найменша кількість взаємодій між цим флангом. Ми знаємо, як Бальде полюбляє задиратися вверх, намагається розігрувати, забігати, самостійно обводити, ну, задля тих космічних навісів-прострілів у якусь вигадану зону. Але з цього, ну, навіть цього не було. Тобто не було нічого між цими двома. Ну і соло-моменти у Рашфорда, вони, по-перше, майже не виникали, тому що, знову ж таки, ну, але вони не виникали вже після того, як ми всі побачили, на що цей лівий фланг здатен у цьому матчі. І акцент змістився на Ламіна, саме на праву частину побудови атак. А ліворуч навіть ті моменти, коли у Рашфорда були якісь миті, ну, з цього мало що виходило, то він прокидає м'яч і біжить за ним десять кілометрів, то намагається когось обійти, то в нього в один дотик не вдається зіграти вдало. Тобто, окрім того, що з власним латеральним в нього нульова зіграність, так його ще й індивідуальні дії, ну, на, на загострення точно не працюють. От у напрямку зворотньому, так, це швидше допомога Еспаньйолу для того, щоб насідаюча Барселона помилилася через індивідуальне рішення від Маркуса і накрити їх контратакою. Ось це так. Швидше Маркус у цьому матчі був непоганим таким козирем у рукаві Еспаньйола. Ось так виглядала картина. Щодо центральної зони, то так, Рафінья теж провів не найкращий матч. Ну, по-перше, коли ти граєш у центральній зоні проти автобусу, в тебе апріорі не буде великої кількості простору, а Рафінья, враховуючи його мультифункціональність, славиться і цією стороною, тим, що він може вдало використати той вільний простір, там забігти, створити додатковий простір за рахунок того, що він може когось змістити, потягнувши за собою. Але в цьому матчі, ну, знову ж таки, суто на індивідуалці Рафіньї цього помітно не було. Наче він не використовував такі можливості, точніше, не хотів їх власноруч створювати. Знову ж таки, можливо, через те, що Еспаньйол занадто притиснув свій захисний бар'єр, і тому там, роз, там розвернутися було доволі важко, не те, що створити якісь зони для забігання. А звичної енергії такого формату живчика від Рафіньї теж, на жаль, не було. Чому? Гарне питання. Ми такі моменти бачимо доволі рідко, коли Рафінья, ну не сказати, що він відверто філонить, навіть на загальному рівні Барселони він виглядає чудово, він виглядає працьовитим, роботящим, але на свої, по своїй шкалі він, знову ж таки, провів не найкращий матч навіть в плані енергоефективності, бо був не всюди, а ми звикли саме до цього. І найатакувальніша частина Барселони, хоча вся атака Барси, чесно кажучи, в цьому матчі відверто хромала, але найатакувальніша, і знову ж таки, була права зона. Ця права зона складалася саме з індивідуальних дій Ламіна. Тобто ми знову ж таки знаємо, що правий фланг Барселони має відмінну взаємодію між Ламіном та Кунде. Знову ж таки, ті класичні забігання Кунде в момент, коли Ламін стягує на себе увагу, і цей французький потяг пре вперед, прибираючи все на своєму шляху, точніше, від нього все відскакує і всі відбігають, бо ніхто не хоче з цим танком, потягом, з цим пристроєм металевим зустрітися. Але в цьому матчі, в цій зустрічі такі дії накривали. Одра, тобто, навіть коли Ламін намагається на... Він не так швидше, він не на індивідуальному рівні намагається когось пройти, а він навпаки намагається стягнути на себе додаткову увагу одного, краще двох захисників, щоб звільнити таким чином простір для Кунде. Але одразу за Кунде вже забігає крайній захисник Еспаньйола, а в моментами навіть два гравці накривали ці забігання, і тому в комбінаційному плані правий фланг виглядав таким самим, ну, якщо сказати мертвим, це занадто, бо все ж комбі... деякі комбінації проходили, але не ефективним, це точно, бо результату саме в комбінаційній манері не було. А ось на індивідуалці, коли Ламін приймає нестандартні рішення, які важко законтрити якимось планом на гру, тактичній підготовці і так далі, тобто все залежить вже від активних рішень футболістів, які опиняються в ситуації один на один чи один на два, Так ось в таких моментах у Ламіна дійсно виникали епізоди, коли він зміщувався під удар. В принципі, головні удари, ну, єдині удари, певно, така форму, таке формулювання буде кращим, завдав саме Ламін. І, в принципі, на цьому все. Тобто вся атака Барси складалася з індивідуалки Ламіна. Не комбінаційний формат правого флангу, не насичення центральної зони та пошук якогось вільного простору або створення можливостей для флангів. Про лівий напрямок я взагалі мовчу, бо ми вже його описали. Ну, його можна описати одним словом – порожньо, провал, катастрофа, але ми занадто багато уваги вже приділили цьому напрямку, воно того не варте. І так, ось таким чином саме виходить, що суха та прісна атака Барселони в цілому покладалася лише на один напрямок. Так креативний, так молодий, швидконогий, оригінальний, але один. І як підсумок неефективний, бо голу в першому таймі не було, бо рівень загрози був мінімальним. Звісно, з плином часу ця ситуація змінилася у другому таймі, бо коли розпочалися заміни, зняли що Рафінью, котрий провалив цей матч, ну, провалив, знову ж таки, по власним міркам, так, він не виглядав впевнено, тому навіщо Хансі Фліку залишати гравця, який не виглядає впевнено? У нього в складі немає тих, до кого він не може доторкнутися, кого не може осмикнути і сказати: гов, ти провів поганий матч, сядь на лаву запасних, і зараз ми спробуємо зберегти ситуацію, яка відбувається прямо тут і зараз, а вже там потім з тобою розберемося. Таких гравців немає в складі Барселони. Хансі Флік може дотягнутися до всіх, смикнути будь-кого і наставити як потрібно. Тому з'явився Фермін Лопес, який зайняв центральну зону під нападником і дозволив Рафіні зміститися навіть на фланг. Так само з'явився Дані Ольмо, так само з'явився Педрі і Левандовський. Ну, Левандовський, звісно, окей, бо Ферран в цьому матчі теж відверто загубився. Тобто, якщо потуги Рафіньї ми якісь вбачали, він намагався цією своєю енергійністю когось підбадьорити, заразити, ну, хоча б на тому мінімальному рівні, на якому ця енергійність в нього є. Вона в нього є. Цей мінімальний рівень не так феноменальний, як для Барселони, яка іноді філонить, особливо на тому провальному нещодавньому відрізку. І таким чином ця розширена лава для запасних створює додаткові опції для Барселони, коли ми бачимо, що ряд е, лідерів або гравців, які претендують на місце в основному складі, провалюються, є ким це, цю справу підсилити. Е, Фермін залишився по центру, Ольмо змістився на лівий фланг, у нас був Левандовський, який, чесно кажучи, як Ферран Торрес, теж загубився в цьому матчі, і лише у кінцівці він там засяяв, отримавши один момент. Добре, добре, що він цей момент отримав, він його реалізував, причому реалізував доволі оригінальним чином, але якщо брати гру в цілому, ну, він був таким самим непомітним, як і Ферран Торрес. Хіба що не славився бодай якимись забіганнями та активністю біля штрафної Еспаньйола. Тобто, якщо у Феррана ще були якісь моменти, коли він міг проявити свою молодість, силу цієї <laughs> молодості, то Левандовський просто зачаївся, зачекав на один єдиний свій момент. Ну, для кого яка тактика виглядає більш привабливою, це питання відкрите. Але в цілому вклад саме страйкерів мінімальний. Зато ми побачили активність від Ферміна Лопеса, бо його випустили на початку другого тайму, і, знову ж таки, це саме той другий варіант живчика, який може підбадьорити та запалити команду. Якщо зазвичай ми е, розраховуємо, що цим живчиком буде Рафінья, і зазвичай так воно і є. Ці моменти виключення, ось це, напевно, один єдиний матч, коли Рафінья не виправдав наших очікувань. Такі матчі теж можуть бути. Тому є Фермін Лопес, який, в принципі, за схожим м- функціоналом, за схожою ціллю, так, іншими шляхами, іншими якостями, але ціль і мета одна і та сама – це запалити команду. В принципі, він це зробив, бо він додав значної активності в центральній зоні, і завдяки ньому ця центральна зона виглядала вже більш привабливою, більш енергійною, швидшою діяльність в центральній зоні, вона хоча б розпочалася. Вона розпочалася і виглядала впевнено та цікавіше, однозначно. В принципі, ми це і побачили по результатах, бо Лопес віддав два асисти в цьому протистоянні. Тобто він а, не те, що розбудив а, матч в цілому, бо, як ми вже казали, це дербі, воно активне, емоційне, воно і так заряджене, коли каталонці сперечаються з суперниками, каталонці сперечаю, каталонці сперечаються з фанатами, які там якісь грубощі викрикують. Тобто запал є, але атака не виправдовувала наших очікувань, вона виглядала прісною навіть на фоні цих емоційних гойдалок в зустрічі. Фермін вийшов, запалив її та використав свої сильні сторони. Йде вперед, акцентує увагу на себе, відволікає суперника і створює додатковий простір для інших. Це одна з функцій Ферміна Лопеса, один з моментів, як його можна використати. Ну і це чудово зіграло, що в першому, що в другому епізоді, бо атаки будувалися схожим чином. Фермін, який пре вперед, акцентує увагу на себе, змушує суперників стягуватися на себе, і його одноклубники, які ці моменти використовують, той вільний простір, який створює їм Фермін Лопес. Це добре, що в Барселони є як мінімум дві такі батарейки. Якщо одна сідає за бразильського походження, то друга, іспанська, національна, виправдана, вона працює і приносить результат команді. Це окей, це нормально. Знову ж таки, Барселони ще є одна така батарейка у вигляді Гаві, але його повернення, так, воно на часі, воно вже йде мова активна в ЗМІ про те, що Гаві має повернутися, і це знову ж таки стане ще одна чудова опція для Барселони. Три батарейки можуть змінювати, підзаряджувати і себе, і команду в цілому, і впливати активно на результат, на хід гри. Тому такому арсеналу батарейок можна лише позаздрити.
Не дивлячись на те, як Хансі Флік вирішував власні проблеми зі своїм складом, зі своїм планом на гру, є одна незмінна опція, яка витягнула цей матч, яка прийняла основний, швидше не фізичний, а психологічний, моральний удар на власні груди. Це, звісно, Жоан Гарсія, котрого е, невдячні фанати Еспаньйола нарікли щуром, зрадником. Жоан Гарсія прийняв на себе удар, як я вже сказав, моральний в першу чергу, емоційний, психологічний, по-різному можна це назвати, але фанати Еспаньйола на нього тиснули. Вони обирали ціллю номер один саме Жоана Гарсію. Вони, певно, навіть якщо б їх команда програла, але Жоан якось персонально налажав, назбирав факапів у цьому матчі, певно, вагома така суттєва частина фанатської спільноти Еспаньйола була б вдячна цій зустрічі, і такий результат їх би влаштував. Ну, якусь частину радикальну, таку шизануту відверту, швидше за все. Але Жоан Гарсія розпрямив груди і вирішив довести, що ні-ні-ні, це ви помиляєтеся, я нікого не зраджував. А навіть якщо ви так вважаєте, то це суто ваша думка, яка не вплине ні на мою ігрову форму, ні на перебіг подій загальний, тим, і ні тим паче на кінцевий результат цього матчу. Він від цієї негативної енергії, яка просочилася всім цим стадіоном еспаньйольським, він нею підпитувався. Ось деякі кадри по ходу цього матчу, коли Жоан там робить черговий неймовірний сейв, а таких сейвів була ну просто купа в цьому матчі, коли він відверто рятував зад власної команди, йому не вистачало якихось пафосних крутих окулярів з бойовика і неймовірного вибуху позаду нього. Ось така ця крутість була. Тобто він пишався тим, яку ігрову форму він зараз демонструє, на що він здатен, і що він таким чином затикає насправді рти цим хейтерам. Він цим пишався, він від цього підзарядж... підзаряджався, очевидно, тобто ще до того, як вийшов Фермін Лопес і <laughs> розкидав там власні заряди, власну енергію на атакувальний потенціал Барси. Була інша батарейка, яка намагалася, ну, якщо не зарядити власних захисників, бо ми ще про це поговоримо трохи далі, бо це було до одного місця, це <laughs> не працювало, відверто кажучи, але Жоан Гарсія сам випромінював купу енергії. По ньому було помітно, що він тащиться від цього матчу, що йому подобається навіть у якомусь збоченому вигляді, збоченому сенсі цей свист, який йде по цей гул такий фанатський по всьому тому стадіону. Він від цього тащиться, йому це подобається, він заряджається від цього. І в деяких моментах, особливо в моменті, коли Санчес виходив один на один і не віддав передачу на свого одноклубника, він вирішив в цей момент вимкнути режим «я зараз вирішу все сам». Так ось саме у, це, у цьому епізоді, коли Жоан вибив, вибиває в нього м'яч з-під ніг, ну там він вже постелився вниз і буквально дійсно з-під ніг вибиває той м'яч, дотягується рукою, він наче посміхається у цей момент. Ну, можливо, це просто вираз обличчя такий у цій ситуації, бо навряд чи ти обираєш яку саме грімасу, яку саме форму обличчя, за сутність того обличчя ти будеш задіювати в екстра швидкому фізичному моменті, це навряд. Але ось складається саме таке враження. І цей момент відображає всю сутність цього протистояння. Наш герой Жоан Гарсія, безумовний найкращий гравець цього матчу, бо не, якби не його сейви, якби не його рішення, його феноменальна реакція, ні про які нуль два мови не йшло б. Бо до моменту, коли Барса нарешті, ну не те, що прокинеться, а е, назбирає сил на гол, так ось о, до того часу вже голи три, напевно, наші каталонці пропустили б. Бо в першому таймі, наприклад, у Еспаньйола, по-перше, були гольові моменти, навряд чи ті соло-удари від Ламіна можна такими нарікти. Так ось у Еспаньйола такі моменти були. Так, у формі контратак. То зона перед захисниками не насичена, там чомусь немає опорного півзахисника, Ерік Гарсія кудись відійшов, Де Йонг кудись відійшов, бо вони, ну, врешті-решт, вони були в тій фазі зосереджені на атаці. І зона пустує, і таким чином можна вдало та швидко, безболісно перекинути захисників та розпочати власну стрімку контратаку. І момент, коли по флангу ти можеш прорватися, за тобою не вженеться там, наприклад, той же Кунде, який застряг в атаці, і ти можеш оформити спокійний, вдалий навіс, який ідеально по темпу заходить, ідеальний по довжині, там, розмірам, висоті, по всім цим метрикам, лише ось підставляй голову. Ну і гравець Еспаньйола підставляє, най, ну просто контакт, ну, знову ж таки, це таке дивне порівняння там у міліметрових зонах, ну відносно, звісно. Але Гарсія його тащить. Тащить цей удар, виставляє руку. Ну, тобто, якщо це не праймова форма, то якою може бути ця праймова форма? Який вона може мати вигляд, сутність? Це, знову ж таки, чергове відкрите питання. Жоан в цьому матчі довів усім фанатам Еспаньйола, вчергово фанатам Барси, тому що, ну, ми вже давно радіємо за його трансфер, відверто кажучи. Його важко нарікти е, якимось іншим, окрім як феноменальний, чудовий, неймовірний, який закриє позицію голкіпера років на десять-п'ятнадцять. А ось Ультрас Еспаньйола, не знаю, певно, після цього матчу викидував у місцевий смітник, який там за стадіоном знаходиться, ті свої плакати з щуром, з щурами, з пацюками, бо, ну, або підтертися їми можна, бо іншого варіанту, як їх ще використати, раціонально немає. Бо Жоан Гарсія продемонстрував, що до чого. Хто приносить результат, хто здобуває перемогу, хто буде вирішувати на елітному рівні, а хто досі не може забути свою колишню, чи колишнього, як у цьому випадку.
Ще хотілося б сказати пару моментів про захист Барселони в цьому матчі, бо, ну, будемо відверті. Він, вся захисна лінія провела, ну, не найкращий матч. До цього теж були претензії. Так, Еспаньйол використовував, створював свої моменти за рахунок контратак, за рахунок стандартів, те, на що він і робив акцент. Але були десь, ну, в деяких епізодах були комічні сцени під час виходу Санчеса один в два фактично, коли вже Жоан Гарсія рукою рятував положення Барселони. Спочатку гравець Папуг проходить двох на дриблінгу, перекладаючи м'яч з ноги на ногу, віддає передачу поміж ніг Кубарсі, і вже той самий Санчес банально тікає від Мартіна та Кунде, які ще й зіштовхуються, намагаючись у підкаті там якось ногою задерти той м'яч. Тобто в деяких епізодах захист Барса дійсно виглядав комічно. Так, не завжди, але ось ця картина, ну вона, звичайно, вона закарбувалася в голові як найкумедніший та такий найпоказовіший момент, але цей ігровий момент демонструє всю сутність цього матчу. Захист лажає, бо дозволяє Еспаньйолу завдавати удари, купу нищівних ударів, а рятує положення Жоана Гарсія. Тобто кожен захисник намагався прийняти участь в тому епізоді, завадити просуванню м'яча, зрубити там гравця Еспаньйола, але врятував положення все одно Жоан Гарсія, до якого через всі ці спроби захисту м'яч таки дійшов. Вихід один в два, як в тому епізоді, і Жоан Гарсія, який рятує положення. Тобто це показовий момент. Можна просто цей е, відрізочок продемонструвати, і стане зрозуміло, з чого саме складався матч. Найкращими ж гравцями можна нарікти Жоана Гарсію та Ферміна Лопеса, а найгіршими, ну тут ціла свора, але можемо поговорити про тих, кого вже вказували. Це Рафінья, це Ферран Торрес і Маркус Рашфорд. Всіх трьох замінили після першої частини гри. Ну, Рафіньї дали ще там трохи побігати більше. Але у підсумку гра змінилася, оновилася, преобразилася якраз після того, як відбулися ці заміни. Тому це точно не найкращий матч від цього тріо. В цілому матч залишив спірні відчуття, доволі конфліктні. Він був неймовірним по накалу пристрастей, по змісту, по цій драмі з Жоаном Гарсією. Ну, він, знову ж таки, цей матч виглядав як справжній бойовик. Запальний, агресивний, енергійний. Зміст матчу мені сподобався. Але деякі рішення від гравців Барселони, що в захисній ланці, ну добре, ми до цього звикли, до факапів в захисті ми зникли, звикли, і в цілому, враховуючи те, що на нуль відстояли, так, завдяки Жоану Гарсії, безумовно, бо там можна виймати цілу торбу, але як сам факт, що відстояли на нуль і захист не виглядав тут наче найслабшою ланкою, окей, це ще можна списати та з цим можна змиритися.
Але атакувальний потенціал Барси, якщо згадувати гру в першому таймі, якщо згадувати те, що два голи були забиті у кінцівці цього матчу, і взагалі було незрозуміло, чи Барса виграє цей, цю зустріч, чи забере вона три очки, щоб зберегти відставання від мадридського Реалу. Ну, такий накал пристрастей не всі оцінять. Буду вдячний за підписку на YouTube канал. Таким чином ви підтримаєте україномовний контент. Ну і будемо залишатися на зв'язку. Дякую за перегляд.